В минулому році за підтримки голови обласної адміністрації була активізована робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл всіх рівнів, і на сьогоднішній день показник занять збільшився майже на 1000. Да, він дуже відрізняється від довоєнних періодів, це все зрозуміло. Сьогодні у нас функціонує 39 спортивних шкіл, і частина із них працює в штатному режимі, змішаному, по удаленому, ну, скажімо так, режимі. Але кількість тренерів також на сьогоднішній день значно збільшилась, і це дає можливість на те, що діти, які вибрали вид спорту для своїх подальших тренувань, вони мають змогу працювати або в штатному режимі, як на території області, де є укриття, так і за межами області. Працюємо з нашими хабами, які переселенців, і там організовують тренування.